Здається, я ніколи не любила свій край сильніше, ніж люблю тепер, коли пройшла по нім ворожа сила, яку прислав кремлівський людожер.
В страшних кривавих ранах та руїнах, та все ж не скорена свята моя земля. Усе, що гордо зветься Україна, неначе насміхається з Кремля.
Б'ється кат у очі, шаблю гострить, бо всі ми тут по крові козаки. Моєї України горда постать на цій землі стоятиме віки.
Не зникне наша мова солов'їна і не змаліє наш козацький дух, бо в кожнім серці б'ється Україна, бо наші предки з нами в бій ідуть.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.